Всесвітліші, високопреподобні, всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні представники органів державної влади Франківщини, Коломийщини різних рівнів, дорога славна громада цього улюбленого Богом міста Христу. Боже Слово, яке ми чули в читанні сьогоднішньої Євангелія, яке Господь Бог посилає нам на цей торжественний, історичний для нас день, малює нам ікону милосердного обличчя Бога Отця. Отця, який милосердиться і прощає людину. Тим словом прощення, словом милосердя Бога Отця до людини є Його єдинородний Син Ісус Христос, який є любов'ю. Бога, який спішить простити, навіть із шкодою, буцімто для самого себе. Відкриває нам Божу любов, яка готова аж до самопожертви, самопосвяти задля спасіння і життя людини. Щоб нам пояснити, бодай приблизно дати відчути велич, безмежність Божої любові, сьогодні Євангеліє нам подає притчу. Притчу про Царство Небесне, яке, каже Христос, є подібне до господаря, який прийшов для того, щоб звести рахунки із своїм кардинально відмінних між собою. Каже, привели одного, який тому панові завинив 100 тисяч талантів. Це фантастична сума, якої ніхто, навіть римський імператор, ніколи в очі раз неуявного людині багатства задля порятунку не тільки того боржника, але його жінки, дітей, сім'ї, усього його майна. Бо пан знав, що навіть коли він би продав усіх їх у рабство, спасіння людини. Бог спасає нас від наших власних перед Ним боргових зобов'язань. Бог прощає більше, ніж ми можемо йому назад повернути.